Україна вшановує пам'ять жертв геноциду кримсько-татарського народу. 81 рік тому кримських татар депортували. 200 тисяч людей у товарних вагонах вивезли до Центральної Азії, Уралу та Сибіру. Половина загинула у дорозі та у перші роки після переселення. У столичному сквері миру поклали квіти до меморіалу пам'яті жертв геноциду. Лунала молитва кримсько-татарською, а також пісні, що нагадують про життя у депортації. Мета церемонії – нагадати про звірства часів комуністичного режиму і наголосити, що під час нинішньої анексії корінне населення Криму знову зіткнулося з репресіями та утисками.
Сьогодні ми згадуємо тих, хто не дожив до повернення, хто так і не побачив рідної землі. Їхня пам'ять у серці кожного, хто продовжує боротьбу за правду, за свободу, за право жити на своїй батьківщині у Криму. Бо Крим – це Україна. Боротьба за право кримськотатарського народу – це боротьба за нашу спільну свободу, за суверенітет і гідне майбутнє України.
Зараз там відбуваються незаконні затримання, тортури, політичні ув'язнення. 223 особи зараз перебувають в незаконному утриманні як на території Криму, так і на території Росії. 133 з них є кримськими татарами. І саме тому ми намагаємося шукати і підтримувати з ними зв'язок.
Єдиним шляхом до справедливого миру та відновлення прав кримськотатарського народу є деокупація Автономної Республіки Крим та міста Севастополя, відновлення територіальної цілісності України в її міжнародно визнаних кордонах, створення національно-територіальної автономії кримськотатарського народу у складі суверенної України.